Задача театрального композитора, щоб музики в виставі не було чутно. Моя професія ще включає в те, щоб я розумів, що хоче режисер. Люди музики не чують, вони чують емоції. Хто приїхав за дипломом, підніміть руку. Підняли руку всі, крім мене. Були моменти тоді, коли музикою не можна було заробити на життя. Друга вистава в цьому театрі, яка, ну, затвердила мене як театрального композитора, була вистава «Камінний господар». Я вже не слухаю музику як нормальна людина. <laughs>
Костянтин Яворський – композитор, керівник музичного відділу Волинського академічного обласного театру ляльок, автор музики гуртів «Кредо» та «Пілігріми», створював мелодії для театрів Рівного та Херсону. Ви працюєте на посаді керівника музичної частини Волинського театру ляльок вже п'ятнадцять років. З чого розпочався ваш музичний шлях?
Ну, як вам сказати, це, <laughs> це довга історія, але, як завжди, до нас на вулицю приїхали хлопець, який грав на гітарі. І я просто почув, як воно грає. Скільки то я не пам'ятаю, було мені. Десь в класі в восьмому був десь. І мені дуже сподобалося, як він грає на гітарі. А до цього я писав віршики всякі в школі там такі. І я спробував навчитися на гітарі грати, до них підійшов. А вони пісні не хотіли давати. Ну, не давай, не даєте пісні, я свої придумаю. <laughs> І перші мої пісні десь вже в дев'ятому класі були, я вже перші акорди навчився брати і почав е, придумувати пісні, так сказати. І потім вони пішли, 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 людям сподобалось і пішло далі. Таким чином вже почалась кар'єра. <laughs>
Чи були у родині люди з музичною освітою?
Тільки дядько, він грав на гармоніці і баяні. Але гармоніка і баян мене ніколи не цікавили. <laughs> Якось так гітара попала в руки і зацікавився, я й пішов, пішов.
Ви навчалися в музичній школі чи одразу вступили до училища чи інституту?
Я не в музичній школі не вчився, зразу вступив в училище культури. І все доганяв училище культури, все це, що не, не вивчив в школі.
Більшість учнів не люблять такої дисципліни, як сольфеджіо, але саме на ній вчать ритмічності та інтонаційності. Як вам давався цей предмет?
Гру придумав, нажимали ноту, і я мав назвати ноту на слух. Почали вчитися, просто вчитися. І я і зрозумів, що сольфеджіо треба тільки тоді, коли у нас почався вже курс гармонії. І Я почув, що можна творити дуже цікаві речі зі звуками. І мене дуже хороший вчитель був Володимир Ілліч Смірнов такий по гармонії. І був такий випадок, він сказав, хто приїхав за дипломом, підніміть руку. Підняли руку всі, крім мене. Хто за знаннями, я підняв руку. І те, що вони отримали п'ять, я отримав три <laughs> з гармонії. Я до нього підійшов і питаю, Володимир Ілліч, ну, чому так? Він каже, тому що всі вони приїхали за дипломами, а ти будеш займатися музикою, справді. І справдилося оце. Тому сольфеджіо спочатку дуже не любив, воно погано, дуже важко давалося. Це, це ж штука не мелодічна. Потім зрозумів, що воно потрібне, і почав вчити.
Чи помітили, як теоретичні знання вплинули на процес написання творів?
Різниці я не помітив, тому що музика спочатку народжується в голові, і ти її чуєш так, без нот. А вже потім, коли ти починаєш писати, тоді тільки з'являються ноти. Спочатку я писав не для театру, я писав для гуртів пісні. Був такий гурт «Кредо» і гурт «Пілігрими». Два гурти. З одним гуртом я працював дуже довго, років, ну не знаю, років з п'ять. А для «Кредо» я писав колись на Ялту дев'яносто сім їм пісні. Був такий у нас конкурс в Україні в той час. Ще далекі-далекі часи. А, а потім вийшло так, що я придумав мюзикл і написав музику до нього. І з самодіяльним колективом поставили цей мюзикл. Він вийшов вдалий, і мене помітили люди з Луцька, що я щось вмію робити. І плюс тут в Луцьку я писав свій перший альбом в студії «Глорія». Приїжджав, познайомився з хлопцями, усім. І вийшов час, що мене забрали сюди, але не зразу в театр. А мене забрали сюди жити, я переїхав жити сюди. Спочатку був, важко було знайти роботу, знайшов роботу технічну, був регіональним директором товариства «Разом Плюс». Перші автомати розрахунків, ну, стояло наше, наше товариство, але потім, як завжди, нормальні фірми, комп'ютерні, вони все швидко закриваються, якщо десь конкуренти <laughs> сильніші.
І фірма перестала існувати. Але перед цим до мене підійшов Льоня Тивонюк. Він був тоді актором цього театру. Він закінчував Карпенка Карого по режисурі і робив свою дипломну роботу, яка називалася «Ведмежатко Рім-Тім-Ті». І це «Ведмежатко Рім-Тім-Ті» він підійшов до мене, ну, а можна створити музику? А він знайомих моїх знайомих. Я кажу, добре, я тобі зроблю. Я йому створив музику, написав музику до «Ведмежатка Рім-Тім-Ті». В театрі ця музика всім сподобалась. І Данило Андрійович, колишній директор театру, запропонував мені працювати. В той момент я не погодився, тому що вона була більш престижна робота. <laughs> Але фірма прогоріла, і прийшов час, коли до мене позвонили знову. Я тоді сказав, да, я піду. Ну, так прийшов театр. Прийшов з естради. Фактично, я не знав, що таке театр ще.
Як ви адаптовувалися до роботи з трупою?
На музичній частині я був сам. Абсолютно. Друга вистава в цьому театрі, яка, ну, затвердила мене як театрального композитора, була вистава «Камінний господар». Її готували в рамках фестивалю. І це була більш драматична вистава, навіть чим <laughs> лялькова, там з ляльок тільки одна білочка з'являється все. Це була фактично драматична вистава. Цю виставу ставив е- польський режисер Веслав Руцький. Йому він вибрав Лесю Українку «Камінний господар». Це, для постановки ця вистава нелегка, і мало хто з театрів її ставить, таку виставу. І він приїхав сюди, і до мене підійшли до керівника музичної частини, щоб я підібрав музику. До мене попала вистава, сама п'єса. Я там знайшов текст пісні Дон Жуана. І на цей текст пісні Дон Жуана, на слова Лесі Українки, я написав серенаду Дон Жуана. Я зрозумів, як я, ну, я вже зрозумів, як, що треба для, яка це епоха, як вона має звучати, який час це була Іспанія. Дон Жуан був в масці Мавра, і це було, треба було з Іспанією, з, з, з мавританським чимось поєднати. Я це все поєднав і заспівав цю пісню на фортепіано Веславу Руцькому. Потім він сказав, я нічого з інтернету не беру, ти пишеш все. Я тільки почав працювати. І мене залишалося до фіналу, щоб до здачі вистави півтори неділі. Я вдень тут сидів на репетиції, він казав мені, що ти чуєш? Я біжи.
Я біг, всю ніч писав, до ранок приносив, ми ставили. Ідеально. Наступне, що ти тут чуєш? І так, за пів, півтори неділі я написав цю виставу, музику до цієї вистави. І я бачив цю всю роботу із середини. Я бачив, як працює режисер високого класу, він знаменитий режисер Польщі. Я бачив, як, як, що вони роблять. І так потихеньку з кожним режисером в майбутньому вже я якби набував знання, що таке театр. І я зрозумів, що театр – це набагато більше, ніж просто музика.
Ви писали музику для драматичних постановок та спектаклів з ляльками. Чи є різниця між композиціями для різних видів вистав? Чи більше грає роль сама вікова аудиторія вистави?
Сказати чесно, це залежить від сюжету вистави. Незалежно, що лялька, незалежно, що драматична якась вистава. Задача театрального композитора, щоб музики в виставі не було чутно. Щоб не чули люди музики, щоб люди сприймали виставу. Оце саме найбільша похвала для театрального композитора. Люди сприймають емоції. І тому люди музики не чують, вони чують емоції, підсили, які музика підсилює емоції, які хочуть передати актори. І тому, якщо з такого ракурсу дивитися, то різниці як такової більше нема. Це залежить, про що ця вистава і для кого, від вікової категорії. Крім вікової категорії, є ще таке поняття, як навіть якщо однаковий вік, однакова музика людям не, подоб... не може не сподобатись. Це залежить від е, суспільства, яке слухає цю музику, від менталітету, багато від чого, від яких ракурсів. Але вікова категорія для більш дорослих людей, наприклад, треба писати пісні більш складні, можна писати. Тому що якщо я пишу музику для дітей, я її спрощую. Це робиться е, для того, щоб дитину не перегружати мозок, щоб не перегружати складними там переходами і так далі, тому подібне. Тому музика для дітей, вона робиться чуть-чуть трошки простіше. А для дорослих вже можна розгулятися, там можна робити складні якісь проходи, якісь складні арпеджіо і так далі, і тому подібне.
Анімація для малечі постійно супроводжується музикою, бо їм легше реагувати на ритми, ніж на слова. Чи за таким самим принципом працює театр ляльок?
Театр, ну, так сказати, набагато більше об'єму різних подач. Це залежить від режисера. Як режисер бачить цю виставу. Інколи від першого до останнього моменту звучить музика. У нас є такий, була колись вистава «Думай Кобзаря». Там від початку першої секунди і до останньої секунди музика не замовкала. А в основному музика з'являється в, в, в постановках, там, де вона потрібна, щоб підсилити якийсь емоційний момент, щоб показати щось. Інколи музика заміняє дію, то якусь, вже звучить якась музика, вже глядач настроєний на якусь дію. Інколи вона запізніше, тобто спочатку йде дія якась, а потім музика якби підтверджує. Це залежить від того, як режисер бачить цей момент. І тому музика по-різному. А в анімації, я теж з анімацією трошки працював, писав музику до мультиків. Не завжди так.
В яких анімаційних проєктах звучать ваші твори?
Дитячі проєкти такі, що діти самі ліплять і роблять. Я допомагав, наприклад, це був Квока і Лісоруб, такий маленький мультфільм. Я робив для нього музичку і робив повністю саунд-дизайн.
У Волинському театрі ляльок немає оркестру. Для вас це перевага, оскільки можна прописати мелодії в студії і запустити під час вистави, чи недолік?
Я вважаю, що це більше недолік. Чому? Бо жива музика, вона звучить краще завжди. Оркестр дорогий. Дуже дорогий оркестр. Оркестр має, може мати, наприклад, якийсь великий театр, який вміщає багато глядачів і квитки дорогі має. А театр ляльок всі асоціюють як дитячий театр. І тому підняти за ціну за квиток дуже багато, ну, ми не можемо просто. Нема в нас можливості такої, тому що... І тому колись тут був оркестр, була така вистава в нас і є, слава Богу, «Лісова пісня». То перші постановки грав живий оркестр. Вже потім зробили запис на радіо, і цей оркестр звучить і зараз, але вже не, не вживу, тому що ситуація така.
Чи можливо створити ефект живої музики?
Робив я такі ефекти. Просто треба знати, як грає інструмент. Як е, в дійсності звучить інструмент, е, коли грає живий музикант. І тому, коли я починаю писати, я зразу розкладаю на оркестр всю свою партитуру і спілкуюся з кожною партією як з живими людьми. <laughs> І все, тоді виходить.
Які технічні засоби ви використовуєте для створення та запису музики? Та чи вистачає вам інструментальної бази?
У мене є студія звукозапису. Я використовую семплові інструменти, семплові звуки, які існують, їх беру і разом з синтетичними звуками. Я їх поєдную так, щоб було, наприклад, знайти точку, яка може розвинути емоцію якусь. І тому я шукаю, як, як я прослуховую, продивляюся, чи я відчуваю щось, чи не відчуваю. Але живих інструментів, ну, у мене тільки гітара і все, більш нема ніяких.
Режисер або скрупульозно відтворює п'єсу на сцені, або ж бере драму за основу й додає зміни. Ви ж переважно маєте написати музику з нуля. Чи легше вам працювати, маючи більше свободи в творчості, чи навпаки, це обтяжує?
Все по-різному. Інколи легше, коли не зачіпляєшся ні за що, тебе є якась поняття і свобода. І тоді музика виходить, ну, добре. Але, є одне але, завжди в музиці має бути присутній режисер. Тому що не я створюю виставу, а виставу створює режисер. І тому всі моменти музичні я пишу до того, як починаю багато моментів. Я працював із Дімою Драпіковським. Він працює так. Спочатку я пишу музику, він мені пише, висилає п'єсу і пише ремарки, де він хоче музику і як він хоче чути її. І по тим ремаркам я починаю писати музику. Потім є таке поняття, як таймінг. Ми вивіряємо музика, де вона має звучати, де вона має мовчати, який момент, куди, що до чого складається, і він тоді приступає до репетиції. А деякі режисери, вони працюють зразу в залі. От, наприклад, на цю виставу, що в нас сьогодні ставиться на завтра буде, я музику писав майже під час репетиції. Приїхав режисер, ми взяли ту музику, яку він хотів, він почув деякі мелодії, він сказав, що ой, ні, я не хочу, треба щось міняти. І мені прийшлося швиденько переписувати всю виставу. Разом теж так само сидів на репетиції, спілкувався з режисером, що він хоче чути, дивився, яка картинка тут, щоб бачити, що, що, що виходить на сцені, і писав, і писалася музика прямо під час створення вистави.
Режисери не завжди мають музичну освіту. Як ви знаходите спільну мову з постановниками, аби створити мелодії, які відповідають запитам постановників?
Інколи кажуть, тут тихіше має бути, а тут повільніше має бути, а повільніше не знач... іноді означає, що й тихіше. <laughs> Але це, це все, це все проговорюється, це нічого страшного. Не обов'язково режисеру мати е, музичну освіту. Для цього є композитор, для цього є керівник музичної частини, щоб розуміти режисера. Тому моя професія ще включає в те, щоб я розумів, що хоче режисер. Щоб я бачив і театральний бік, і музичний бік разом.
Чи бувало таке, що прем'єра відбудеться вже за два дні, а музичний матеріал ще не повністю готовий?
Не пам'ятаю, але було один раз. І це не музичний матеріал був, це були ефекти. Я в основному завжди встигаю. Це були просто е, невеличкі акценти і ефекти. Музичний акцент там на півсекунди якась така блямочка. І це було таке, що не вистачало, і я їх приніс в останній момент, бо інколи легше написати великий кусок емоційний, ніж знайти оту блюмку таку, яка в цей момент підійде. І тому я дуже довго інколи перебираю, тому що ота блюмка може спортити все, <laughs> все те, що ти робив. Її не повинні глядачі помічати, а повинні помічати сюжет самої вистави, видовище бачити.
Яке ваше ставлення до того, що робота композитора менш помітна для глядачів, ніж акторів?
Я розділяю, де театральна музика, я розумію чітко, і де музика концертна, яку, за яку можуть мене там побачити. Там. І я розумію сам процес роботи в те, з театральною музикою, тому ніякої образи, наоборот. Мене радує, що вистава йде, що глядачі довольні, і що вони, виходячи з цього зала, ці емоції, які вони отримали тут, несуть додому.
Яка ваша думка стосовно оркестрового виконання сучасних хітів? Чи може це вплинути на слухачів і звернути їхню увагу на класичні симфонічні мелодії?
Мені дуже подобається, коли сучасна музика, сучасну музику грають з якимсь симфонічним оркестром, наприклад. Це симфонічний оркестр – це завжди величезне підсилення, емоційне, в першу чергу. Тому що е, класична музика, вона є музика емоцій. Це може, я не знаю, чи всі глядачі е, будуть слухати класичну музику, але я люблю класичну музику, тому що це основа основ. Для мене, як для музиканта, це основа. Там, там все, там всі емоції, там всі ноти, там всі мелізми, все те, що придумано, воно придумано вже в класичній музиці. Я не розумію, як її не слухати.
Яку музику прослуховуєте найчастіше?
Останнім часом якісь релакси тільки.
Бо, сказати чесно, коли велика нагрузка на мозок, то треба готувати одне, тут друга вистава, тут ще щось, тут ще щось, тут ще щось. І вже мозок, коли слухає якусь музику, вже мій мозок аналізує, які там партії, де там контрапункти, де там ще щось. Я вже не слухаю музику як нормальна людина. <laughs> Я зразу вже роблю аналіз. І це мені важко. Тому я в основному слухаю, люблю ханг-пан, ханг такий інструмент, послухати.
Чи бувало колись, що ви розчаровувалися своєю професією?
Були моменти. Були моменти тоді, коли музикою не можна було заробити на життя. Тоді було важко. Тоді думав, да, тоді інша професія брав, інше зовсім робив, але все одно була якась, сказати чесно, ямка. Просто дирка, можна сказати так, в душі, яка нічим не могла заповнитись. І тому все одно я щось писав, будучи на тих професіях, щось, щось робив, народжувались нові пісні, народжувались якісь там такі, я називаю е, стрьомний проєкт е, електросимфонія «Трансекспрес». <laughs> Я написав, до речі, з цього «Трансекспресу» колишнього буде звучати в цьому концерті одна чи дві композиції, але не в концертній програмі, а якби музика оформлення.
Чи можливо зараз в Україні заробляти суто мистецтвом, не шукаючи підробітку в інших сферах?
Якщо в тебе є продюсер, і ти в, якої, <laughs> в якійсь програмі постійно задійний, то це ризик. У мене більш спокійна така, я завжди при, при справі, тому що нові вистави завжди робляться, я щось пишу нове. Або спілкуюся з якимось іншим композитором, все одно ми робимо виставу, тому що для, для театру ляльок пишу не тільки я, у нас багато людей є, які пишуть для нашого театру, слава Богу, щоб трошки було різноманіття. І, але завжди є якась музика, якась думка, за яку все одно заплатять, тому що, наприклад, зарплата там чи роялті. Якщо для чужого театру пишеш, то ще получиш гонорар, отримаєш ще можна. В даний момент, зараз під час цього вторгнення повномасштабного, трохи важко. Важко, тому що заказів нема, як такових. Херсонський театр, з яким я співпрацював дуже багато раз, зараз в Коломиї вистави ставлять. Ну, війна внесла свої корективи і жорстокі такі.
Що змушує вас кожен раз вставати з ліжка і продовжувати свою справу?
Не знаю, музику люблю. <laughs> Я не можу не придумувати мелодії тепер. Ну, цікаво, просто я бачу образи, я чую, що треба, як його правильно зробити. Оці образи кладу на, на музику, хтось з художників кладе на полотно. А я так, а я на музику.
Що б ви порадили композиторам-початківцям, які сумніваються у своїх здібностях написати щось достойне?
Згадати про Едісона і лампочку. <laughs> Може бути тисяча експериментів. дев'ятсот дев'яносто дев'ять, а тисячний вийде те, що треба. Нічого страшного, треба просто писати, продовжувати, робити і все, не кидати. Навіть якщо ніхто не слухає. Отакі, отака порада. Продовжувати працювати. Все.